Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми маємо неоднозначні новини. Вони стосуються виплат для українців в Польщі, тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки та підписуватись на канал. Отже, нарешті ООН, яке це гуманітарний фонд, який робив виплати для українців від початку війни. Хто знає, він декілька місяців тому припинив прийом нових заявок і просто обробляв старі заявки. І не було жодної інформації про те, коли знову відновиться прийом заявок, коли там будуть активніше розглядати ті заявки, які вже поступили, бо в багатьох людей просто виплата цієї допомоги, вона просто стала на паузу. Отже, і сьогодні, нарешті, в нас є звернення, яке вже послідувало після рішення управління Верховного комісара ООН в справах біженців. Фінансова допомога буде виплачуватись тільки окремим категоріям українців. Зараз, якби чому новини неоднозначні? Тому що вони починають знову прийом заявок і починають робити виплати, і це хороша новина. А погана новина в тому, що багато хто з тих українців, які дуже сильно чекав на цю допомогу, хто чекав там навіть 2, 3, 4 місяці, її тепер просто-напросто не зможе отримати, бо вони перестали цим категоріям видавати допомогу. Тому зараз конкретно все це вони тестують на основі Гданського офісу ООН, тобто всі, хто там проживають в Труймясті, Гданськ, Гдиня і Сопот, вони зараз будуть тестувати саме на тих українцях цю програму, а далі вже будуть дивитися, як розвиваються події і як на це все реагує суспільство. Отже, які категорії тепер можуть отримувати цю допомогу? Дуже сильно скоротилися ці категорії. По-перше, особи, які досягли 60 років, люди, які мають інвалідність, хронічні захворювання, важку травму, посттравматичний стресовий розлад, особи, які виховують більш ніж двох дітей і не мають в Польщі чоловіка або члена сім'ї у віці до 60 років. Особи, які піклуються про людину старше 60 років, літні люди, які виховують дітей, бабуся і дідусь з онуками, наприклад, багатодітні сім'ї, мінімум 3 дитини, в тому числі одна з них має інвалідність, якось так. Самотні вагітні жінки, жінки з однією дитиною до 3 років. І одразу ж вони, до речі, залишають посилання на форму, яку потрібно заповнити, якщо ви її ще не заповняли, ви проживаєте в Труймясті і хочете отримати цю допомогу. Тож посилання на цю форму я залишу в описі під цим відео, ви плюс-мінус знаєте, що з нею робити. І ті люди, які вже подавали заявку і входять ось до однієї з цих категорій, вам не потрібно повторно цю заявку подавати. От. І про які ж перспективи це говорить? Це говорить про те, що зараз вони ці виплати протестують на Гданському офісі, а після цього вони просто ту саму інформацію будуть заявляти по всій території Польщі. І я тепер більш ніж впевнений, що просто люди, які просто тікали від війни, вони є здорові, вони є в Польщі, але не відповідають оцим категоріям, вони залишились за бортом, що є дуже сумно особисто мені, бо я точно знаю, що більшість людей просто чекали на ці кошти, вони тратили свій час на пошук тих форм, на заповнення тих заявок, очікували, так? І оці очікування зараз не оправдаються, і ну, якби буде певна все-таки образа в людей. У мене, наприклад, вона би була, якби я чекав там на щось декілька місяців, а потім мені кажуть: ні, вибач, ти не встиг, бо ми тут вже поміняли рішення своє. Тож якось так. Причини, за якими вони скорочують ці категорії, звісно ж, основною причиною є нехватка коштів. Скоріш за все, що в них в фонді просто вони бачать, що в них не хватить коштів для того, щоб виплачувати в повному обсязі допомогу всім, абсолютно всім українцям. І вони вирішили відібрати категорії, які справді цієї допомоги потребують, тож це, в свою чергу, є позитив. Саме тому, якщо сьогодні хтось хоче сказати, що назва мого відео є клікбейтною, я думаю, сьогодні точно цього не вдасться зробити, бо новини справді для одних є дуже хороші, бо знову відновили ці виплати і відновили прийом заявок. А для інших вони є дуже погані, бо люди очікували, очікували, очікували і не дочекалися. Тож, можливо, ООН ще змінить свою думку, але я особисто маю песимістичні погляди на цю всю тему і взагалі на те, як далі ситуація буде з ООН розвиватися. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи ви подавали заявку на допомогу від ООН, чи ви отримували кошти від ООН, чи ви планували подавати, так, чи ви ще зараз очікуєте, і чи ви взагалі такою новиною зараз засмучені, чи ні. Пишіть в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Також буду вдячний за поширення цього відео в себе в соціальних мережах, буду вдячний за підписки, за лайки і за все інше. Ну і, звісно ж, я дуже сильно вдячний всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!